Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Четвертий день роботи новообраного складу Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки був результативним. За результатами п'ятнадцятого голосування Кевін Маккарті врешті-решт став спікером відповідної палати. Що ж цьому передувало? Як ми пам'ятаємо, на протязі перших трьох днів були труднощі з отриманням голосів від найбільш радикальних республіканців. Вони постійно виставляли альтернативні кандидатури, таким чином не віддавши свої голоси за Кевіна Маккарті. Говорилось про те, що цей глухий кут може бути затягнутий, а саме голосування буде продовжуватись на протязі тижнів або навіть місяців. Проте уже на старті четвертого дня було зрозуміло, що Кевін Маккарті зможе отримати перемогу. Уже під час дванадцятого голосування Кевін Маккарті отримав двісті тринадцять голосів, натомість його основний опонент від демократів Джефріс двісті одинадцять. Під час тринадцятого голосування Маккарті отримав двісті чотирнадцять голосів, у Джефріса ж було двісті дванадцять. Після цього була оголошена перерва до десятої години вечора за часом Вашингтону. І вже тоді було також зрозуміло, що Маккарті зможе дібрати голоси. Проте у чотирнадцятому голосуванні, яке було розпочате саме о десятій годині, Маккарті отримав двісті шістнадцять голосів, у Джефріса було двісті дванадцять голосів, за інших республіканців було віддано чотири голоси і не голосувало дві людини. Навіть була невеличка перепалка між Кевіном Маккарті та Гетцом, який якраз не хотів не те, що навіть утриматись від голосування, а й підтрима-, підтримував іншу кандидатуру. І лише на п'ятнадцятому голосуванні Маккарті отримав двісті шістнадцять голосів, Джефріс двісті дванадцять голосів, не голосувало шість. І ось це ключове, що ці шість республіканців, які не проголосували, вони знизили поріг загальної кількості голосів, відданих за того і іншого кандидата, а їх було чотириста двадцять вісім, і тому Маккарті вистачило двісті шістнадцять голосів, щоб отримати остаточну перемогу у виборах спікера Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Та чи є це остаточна перемога? Очевидно, що ні. Кевін Маккарті був змушений піти на значні поступки своїм колегам-республіканцям з крайнього крила. Мова йде й про комітети, які, е, будемо дивитися, як розподіляться, але деякі місця будуть віддані якраз крайнім республіканцям. Також говорилось про те, що у його колег буде змога ініціювати відставку Маккарті не просто більшістю від республіканців, а декілька представників навіть зможуть це говорити. Говорилось також про певне обмеження військового бюджету. Про те, чи будуть такі поступки працювати у подальшому, ми будемо слідкувати. Чому я говорю, що це не є остаточною перемогою? Остаточна перемога була б, якби б Маккарті зміг все ж таки домогтись двісті вісімнадцять голосів. А двісті шістнадцять голосів і зниження порогу – це говорить про те, що тенденції розкольні, як я говорив раніше, в республіканцях знову ж таки присутні. Що знову ж таки буде у подальшому у Палаті представників? Раніше Маккарті дійсно говорив про те, що Україні не буде віддано жодного цента. Але після того, як Володимир Зеленський здійснив візит до Вашингтону, ця риторика трішки була змінена. Він говорив, Маккарті, про підтримку України, але він виступає проти е, відкритих чеків, голосування по коштам. Тобто говориться про те, що буде посилюватися контроль за коштами, які виділятимуться Україні. В загальному можна говорити про те, що перший такий серйозний іспит республіканці, ну, здали точно не на п'ятірку, ну, на чотири точно здали. Як будуть прийматися далі закони, ми будемо слідкувати, але вже зараз можна говорити, що розбіжності будуть збільшуватися, ну і, відповідно, це буде грати на руку демократам. Чи зможе Маккарті все ж таки остаточно об'єднати республіканців заради інтересів Сполучених Штатів Америки? Питання, знову ж таки, залишається риторичним. Ми будемо далі слідкувати за роботою Палати представників і особисто за діяльністю Кевіна Маккарті. Маккарті, до речі, говорив про те, що також спілкувався з Дональдом Трампом, і Трамп йому висловлював підтримку. Підтримку його кандидатури на цю посаду. Отже, це, в принципі, коротко, що я хотів вам розповісти по цій темі, по завершенню величезної епопеї з приводу обрання спікера Палати представників. Він у нас, не у нас, а в Сполучених Штатах Америки вже є. Будемо дивитись на подальшу їх роботу. Закликаю, знову ж таки, усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео та ділитись ним зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за нашу незалежність. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!